Сьогодні з нами свято. Гостей зібралося багато. На них ви, діти, подивіться і весело їм посміхніться. Підрівнялись, стали прямо. Привітаємось з гостями.
Доброго дня!
Сьогодні зі мною.
Да.
Так, ну ви ж знаєте, рятівники сміливі. Йшли кроком руш. Раз, два, раз, два, раз, два. Піднімаємо високо ніжки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Даша, ніж, ручки рівніше. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Коли ручку. Ця ручка на поясі. Один, два, три, чотири. Права ручка. Один, два, три, чотири. Кирил, Кирил, вперед. Лівою. Один, два. Молодці. Зуби. Добре, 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 добре. Проходьте, проходьте. І грибковими рухами робимо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці, йдемо, йдемо. Раз, два, раз, два. Піднялися на носочки, зробили свічечку і пішли на носочки. Раз, два, раз, два. Біг із грибковими рухами. Побігли. Антон, пропустив. Все, повернулись до мене. Переправляти ми будемо за допомогою дошки. Ми кладемо на дошку іграшку, стаємо під... Повернулись. Приготувалися, ножка в бортик. Приготувалися, Антон. На берег викинуло дельфіна. Ви уявляєте, що він не може дихати? Нам треба... А, а, Артем, ніжками спускаємося, піднирюємо, тільки йдемо ніжками. Раз, молодець. Добре. Так. Давай, Артем. Так. Приготувалися? Пішли. І ставимо до своїх ігор.
Кирил. Оно. Подивіться уважно, щоб ні одного камінчика не було. Випускаємо повітря. Не стрибаємо, Кирил, я дуже прошу. Повернулися, приготувалися. Молодці. Тримаємо. Швидше, швидше, швидше ніжками. Ось, ось, ось. О, о, давай ніжками швидше. Ось, ось, ось. О, так, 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 так. Бортик. Швидше, швидше, да, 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 Сережа. Я знаю, що в тебе дощечка качається, Сережа, не бійся. Рятівники дельфінів. Ви коли помиєтеся, коли ви вдягнетеся, бо зараз мокрі, я вам всім одягну його медалі. Добре? Так. Так, кажемо нашому дельфіну. Вручаю вам медалі дельфіна. Так, Артем. Молодець. Да, вони каже, так круто, да? Яні. Так, він вам дав що?
Медаль.
Медалі дель... рятівника дельфінів, да?
Таким чином вони підготуються до басейна. Шкарпетки, халат махровий.
Вот это где-то там надо писать.
Сьогодні у нас відкрите заняття з плавання для міської атестаційної комісії. У нас інструктор з плавання Гарнаженко Ірина атестується на присвоєння її вищої кваліфікаційної категорії, тому ми запросили гостей з атестаційної комісії міської, щоб вони подивилися, як насправді відбувається заняття в дитячому садочку з плавання. Засідання атестаційної комісії. Так, традиційно ми даємо графік для атестаційної комісії, щоб вони могли відвідувати, скільки їм там потрібно заходів у вихователя, який підлягає атестації.
Ось, а одне заняття повинно бути відкрите, щоб масово прийшли всі члени атестаційної комісії, переглянули і мали враження про те, як працює даний спеціаліст. А взагалі-то вже рік, як працює басейн після відкриття, і діти вже мають певні навики. Ці діти, що ви сьогодні бачили на тренуванні, вони відвідують басейн уже протягом року. Тобто в минулому році, в січні місяці, наш басейн був відкритий після капітального ремонту і заміни системи водопідготовки та водоочищення. І ось уже протягом року діти мають е, таку можливість відвідувати заняття протягом року. Я думаю, що кожна людина знає, чим корисно взагалі плавання, да? Що це дуже корисно для дітей, для їхньої осанки, розвантаження м'язів, загартування. Взагалі це дуже корисний вид, саме перш за все, це вид загартування в дитячому садку, тому що діти змінюють повітря на воду, можуть розслабити свої м'язи, отримати навантаження, і наші діти отримують навики безпечної поведінки на воді. Тобто вже діти, які відвідують басейн систематично, вони на виході мають можливість навіть плавати. І, і я знаю, що традиційно у нас так було, це ж садок не перший рік працює. Коли раніше він працював, то діти, які три роки відвідують молодшу, середню, старшу групу, всі, майже всі плавають. Ось ви бачили сьогодні, це діти тільки рік ходять в басейн, і вони вже вміють триматися на воді, вони вміють виконувати там зірочку, інші вправи, ті, що спонукають їх до самостійного плавання. В Южному склалася якась така ситуація, що батьків дуже важко налаштувати на відвідування занять в басейні. Саме більше їх опасіння, що діти тут захворіють, що тут холодно, що якось там не вбережуть дитину і так далі. Ну, я хочу всім батькам сказати і всім, хто дивився це тренування, що в басейні простудитися неможливо. Тут створені всі умови для того, щоб дітям було тепло і комфортно. У нас працює фенний зал, де чотири професійні фени, де діти роздягаються, ці кімната там і фени стоять, дуже тепло, має під тридцять градусів повітря в, в цій кімнаті. Діти роздягаються, одягають шапочки, плавочки, проходять душову кабіну, там теж дуже тепло. І потім у нас, ви самі бачили, чаша, ну, приміщення, де знаходиться чаша басейна. Значить, повітря повинно бути не менше двадцяти п'яти градусів. У нас є термометр, ми спостерігаємо за цим. У нас система підігріву повітря через вентиляцію підключена. Додатково в такий період, коли відключається, ну, централізоване опалення, у нас, значить, є додатково встановлений кондиціонер, який ми можемо включити і буде підігрівати повітря. І також ми купили за батьківські кошти обігрівач електричний, настінний, що він може прогрівати повітря. І таким чином ми тримаємо, у нас менше двадцяти п'яти градусів повітря не опускається. І вода також у нас тридцять два градуса тримається завжди тепла така вода.
Вода дуже якісна у нас. О, значить, е, в тому році, на перше січня, ми відкрили урочисто наш басейн. Якраз е, після того, як е, міська наша влада знайшла можливість профінансувати повну заміну і встановлення нової системи водопідготовки і водоочищення. Це одна із найкращих систем в Україні. Ось вона озонує е, воду. І, звичайно, є невеликий процент там і хлору, тому що це е, суспільний басейн, де тренується багато дітей, тому без цього, звичайно, не обійтися. Але там встановлена е, система, ну, перевіряється, скільки датчики стоять. І протягом уже двох років, дякую нашій міській владі, знайшли можливість, заключили договір з фірмою, яка встановила цю систему е, водоочистки і водопідготовки, і вони фінансують е, цю фірму, щоб вони заїжджали щотижня, щоп'ятниці. До нас приїжджає спеціаліст, який перевіряє цю систему водопідготовки, міняє фільтра, додає коагулянти, регулює всі датчики. І дякую, звичайно, що така можливість є в нашій міської владі, що вони знайшли можливість цю, е, цю опцію проплатити, бо це дуже дорога е, така процедура. В цьому році е, договір складає сорок дев'ять тисяч на рік на обслуговування басейну. У нас всього в дитячому садку триста дітей. Е, Із них е, двісті тридцять п'ять дітей вони повинні відвідувати басейн. Це діти дошкільного віку. Але е, ба- діти ходять за згодою батьків. Тобто ми без згоди батьків дітей в басейн не заведемо, навіть якщо ми захочемо, тому що батьки повинні підготуватися. Кожна дитина мала, повинна мати плавки, шапочку індивідуальну і великий махровий чи байковий халат з капюшоном і великий банний, банний рушник. Без цих е, речей ми просто-напросто дитину не можемо взяти в басейн. Тому це залежить від бажання батьків. Якщо батько зранку приніс сумку з басейном, ми говоримо речі для басейну, то дитина йде на тренування. Мама не принесла, значить дитина не відвідує басейн. Ну, е, така у нас е, є статистика, що десь е, п'ятдесят відсотків дітей, які відвідують дошкільні групи, вони відвідують. Десь виходить, якщо в групі двадцять п'ять дітей, то дванадцять-чотирнадцять дітей відвідують басейн. Два рази на тиждень кожна дошкільна група відвідує басейн. За минулі роки, коли, ну, була стараша система водочистки, ми вели таку весь час статистику, як діти відвідують ті, е, садок, ті, що відвідують басейн, і ті, що не відвідують. Е, Я не хочу сказати, що вас обманути, так і дійсно, діти, які ходять в басейн, вони краще відвідують дошкільний заклад. Вони більш загартовані, більш е, підготовлені якось е, до майбутнього життя. І так і зараз, що в принципі діти, які ходять в басейн, вони краще відвідують дошкільний заклад. І взагалі в цьому році, в минулому п'ятнадцятому році, ми зробили, як завжди, всі дошкільні заклади, статистичний звіт і можемо зробити висновок, що кра-, покращувалось відвідування дошкільного закладу. Діти в цьому році, в дві тисячі п'ятнадцятому, у нас на дві тисячі більше дітоднів, чим в минулому, наприклад, дві тисячі чотирнадцятому році. Ось. І захворюваність понизилась. Не так хотілося б значно, але на одну дитину, одна дітодень нас стало краще в цьому році. Рішенням виконавчого комітету діти, які відвідують реабілітаційний центр міський, вони відвідують і наш басейн. Два рази на тиждень, вівторок, четвер, Е, Ці діти за направленням їхнього центру, е, ось вони приходять до нас е, і відвідують е, тренування в басейні. Тренування проводить їх спеціаліст, їх тренер, але все інше наше. Наша база матеріальна, так сказати, діти у нас тут і ми купаються, і тренуються, і сушаться нашим феном. Наша медична сестра оглядає дітей і спостерігає за тренуванням. Прибирання також на, ну, за рахунок е, дошкільного закладу. Але діти відвідують вже, от скільки саду басейн працює другий рік, другий рік діти відвідують. Спочатку ми, вони один раз на тиждень ходили, потім попросили, щоб ми додали їм ще один день, тобто вівторок, четвер, два рази на тиждень діти-інваліди ходять, тренуються в басейні. Десь до дванадцяти дітей. Вони принесли нам список, медичні довідки, що діти е, здорові, допускаються відвідувати басейн е, своїми там діагнозами, папочка у нас зберігається. Ось ми переглядаємо, наша медична сестра щоразу, коли вони приходять, дивиться, ну, стан їхніх кожних покровів, на стан здоров'я, чи немає там е, інфекцій ніяких, е, ну, вірусних, гострих, і допускає дітей на тренування.
Детям очень нравится ходить в воду. Они эмоционально э, возвышенно. Вода любит детей, дети любят э, купаться. Это очень полезно для них, для осанки, для здоровья. Они оздоравливаются в бассейне, и под душем э, купаются, и в воде. Э, разная температура воды. То поднимаем, то опускаем температуру воды. Поэтому для них это и закаливание. Очень нравится. Кому не нравится вода? Вода сама эмоционально и меня поднимает. Я уже работаю в детском саду, в этом детском саду двадцать лет, а уже в детских садах я уже работаю двадцать седьмой год.
Что тебе больше всего понравилось сегодня?
Спасать зверей, переводить на, на бортик другой. Я уже умел делать и стрелку, и много всего.
Мне понравилось через туннель переплывать. Я умею поплавок делать и звездочку стрелкой. Я бы хотела в будущем стать спасателем. Мне понравилась больше стрелка. И его сначала ровно ножки делаешь, а потом наклоняешься, а потом э, ножки вот так и, и долго надо держаться. Мне еще нравится зірочка. Мне нравится, как э, переплывать туннель.